Всім доброї ночі. Сьогодні я розповім те, що не можна знати. Мої агенти доповіли мені, що у місті Тернопіль є сатанінське місце під назвою Остер. Вони мені сказали, що там є зеленопузики, які хочуть вбити кожного з нас. Вони продають спорчені продукти, які самі пробували до того. Вони туди плюють і роблять з ними все, що хочеш. А ще краще в них не купляти цукерки. Там є миш'як. Мої агенти ще розповіли, що вони зробили теракт на АТБ. Тепер там так само є спорчені продукти. І так само є миш'як. Ще вони сказали, що вони таке зроблять з кожним магазином, не тільки з АТБ.
Ми всі знаємо, яку біду наробили жителі Остера. Моя подружка срала. Вона срала 3 дня, а після того безжально вмерла. Безжально її вбили жителі Остера, або так звані зеленопузики. Ми всі знаємо, яку вони біду нам зробили, але ніхто, жодна душа за це не розплатилася. Ніхто цього За це не відплатив. Ми мусимо з цим зубожинством закінчити. Ми не можемо допустити так, щоб моя подруга умерла в таких муках, які б ніхто за цей весь час не зазнав. Вона срала 3 дня по носу, а після того її добив запор. Як це трагічно, чи не так? Ми не можемо цього допустити. Ми маємо об'єднатися. Не ходіть в Остер. Це прокляте місце було зроблено самою сатаною. Послухайте мене! Послухайте! Послухайте! Зупинимо Остер! Зупинимо Остер! Зупинимо Остер!